Сьогодні, 17 вересня, відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Участь у роботі комісії взяли депутати Кременчуцької міської ради Ігор Штефан, Тетяна Сергієнко, Інна Петренко та Григорій Угніч. Головував Олександр Плескун. Серед ряду питань, що стосувалися сфери освіти, охорони здоров'я та стратегічного розвитку громади, було і питання, що стосується виділення коштів для управління культури і туризму, для ремонту освітлення у комунальному закладі культури Кременчуцька міська публічна бібліотека. Разом з тим, голова постійної депутатської комісії наголосив на важливості перевірки загального стану освітлення у філії номер 5 імені Михайла Парнети та надав доручення перевірити стан освітлення у всіх філіях.
Без освітлення цей заклад не може працювати в повній мірі, тому що дійсно люди туди приходять для того, щоб дійсно читати там, дивитись необхідну літературу, і це дійсно потрібно. Ну, в першу чергу я акцентую увагу на закладу, який я звернув увагу. Не заперечуєте? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно, дякую.
Також було питання про виділення коштів для виконавчого комітету на будівництво нового ветеранського простору.
Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 1 мільйон 25 тисяч 343 гривні виконавчого комітету на будівництво нового ветеранського простору по об'єкту нове будівництво ветеранського простору на розі вулиць Флотській та Велика Набережна в місті Кременчуці. Повторного використання.
Збільшилась вартість проєктно-кошторисної документації взагалі цього проєкту, тому, оскільки держава дала 63 мільйона, а наше співфінансування 40%, тому недостаючу суму до 40%, саме мільйон 25, ми виділяємо додатково, щоб повністю закрити вартість цього проєкту.
Далі члени комісії розглянули проєкт рішення, який стосується внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми охорони довкілля Кременчуцької міської територіальної громади «Довкілля 2025».
В рамках співпраці з шведсько-українською програмою посилення управління побутовими твердими відходами наше комунальне підприємство КТП 1628 отримало гуманітарну допомогу в кількості 200 контейнерів ємністю 1,1 куба, і ми їх будемо ставити в закладах освіти, в закладах охорони здоров'я, і їх є необхідність накрити кришками.
Всі рішення були прийняті одностайно і в подальшому будуть передані на розгляд на найближчому засіданні виконкому та сесії міської ради. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.